Возвеселімся всі разом нині, Христос родився в бідній крамині, Посліднім віком став чоловіком, всі утішайтеся, люди. Посліднім віком став чоловіком, всі утішайтеся, люди. Всі утішайтесь на землі нині, хвалу віддайте Божій дитині, всім Божим дому Христу малому, котрий увесь світ ізбавив. Всім Божим дому Христу малому, котрий увесь світ ізбавив. Пісні співають Богу святому, і в яслах нині положеному, і ми співаймо, і вихваляймо Його навіки славімо. І ми співаймо, і вихваляймо Його навіки славімо. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва. Хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички Народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва. Хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла. Ластівочка.
Ми традиційно робимо у нас на базі такі дитячі концерти вже давно. І дуже радуюся, що вже є така традиція. Наші колишні співаки, як, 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 як Оленка, Олена Йосипівна Тимчик, яка зараз керує старшим хором музичної школи, а Анна Олександрівна, яка співає в Кантусі, керує молодшим хором у музичній, першій музичній школі. І от так скооперувалися, що два хори, і молодший, і старший, сьогодні були нашою аудиторією першого концерту. Звичайно, і батьки, і, і інші. І дуже така цікава ситуація була, тому що все ж таки це діти, які співають, які в хорі співають. Ми з ними співали не так давно в філармонії, коли був цей фест Щедрика на одній сцені, і всі співали Щедрика, і все. І сьогодні, і тут на концерті вони співали, підспівували. Тобто аудиторія така активна, і коли вони знають ці пісні, то вони підспівують, і все. Дуже багато, і багато дітей мусили їх зупинити. Ми надаємо сцену аудиторії дітям. Хтось може заграти щось, хтось може заспівати, віршик розповісти. Бажаючих є, слава Богу, дуже добре, і вже потім треба зупиняти, бо концерт вже перестає, втрачає вже форму.
Дитятко се народило, се народило, я же ти світ потішило, алелуя, але, алелуя. Ей, лежи на селі весле, на селі весле, Алелуя, алелуя, амен.
Ми знаємо пісню «У лісі, лісі темному». Вона дуже підходить під цю мелодію. Ви маєте знати ці пісні.
Де ходить хитрий лис, у лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялинонька, росла собі ялинонька, росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс.
Тиха ніч.
Концерти, коли, в яких приймають участь діти і дитяча аудиторія, ми робимо спеціально ці концерти саме розраховуючи на них, без вікового цензу. Сьогодні були вже і грудні діти, на руках з мамою сидіти діти, які ще не говорять, але це, це той контингент, це, це діти, для яких потрібно давати от ці перші якісь кроки, перші враження з музикою зв'язані. Діти почувають себе дуже, слава Богу, дуже досить вільно. Звичайно, всі переживають, коли треба йти на сцену, щось відповідати, це не без того, але виявляють бажання йти на сцену, розказати віршик, показати себе. І це, і це не примусово, да, а це так, в такий потяг. Ми цукерки їм роздаємо, таких миколайчиків, там зайчиків, якісь такі, такі радні. І вони бачать і стимул, і це теж спрацьовує. І цікаво, що на першому концерті, не знаємо, як буде на другому, але завжди є так, що в публіці є люди, які підспівують нам, і тобто це створюється якась така спільна така атмосфера, така незвичайна і особлива якась атмосфера через Різдво і пісні. Добре, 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 класно.
Срібно-білий сніг, весела поріг, кличе у світи, сипати доріг, ніч йде, кожен полі плете, по вулиці засніжені, не зима.
Давай.
Цілий день веселий,
Зараз буде так, так само традиційний варіант, враховуючи е, дітей, їхні можливості, їхні знання, щоб перетворити це не тільки в наш концерт, вони сидять, ми слухаємо, а, а задіяти їх у це. Навіть є якісь невеличкі інструменти, всякі ударні, є, і коли, коли ми вже співаємо там в кінці Jingle Bells, то діти вискакують, танцюють, хтось бере палички в руки, і, і кожен має якийсь свій інструмент, і вже ніби, ну, це створюється така атмосфера, ейфорія, така трошки святкова. А мені? Я заслужив. Заслужив, дякую гарно. Дякую. Дякую вам.